Ура, ура! Нарешті в мене підготовка до нового процесу. Я вирішила почати новий процес, так як вже рік, як я з вами, і на цей ювілей, скажімо так, я починаю новий процес. Замовила ось такі органайзери, ниточки, все це і таку штучку для голочок, парківницю. Така класна штука, що я в захваті. Так що можете мене привітати. Повне відео буде невдовзі на каналі. Який процес і про що.